Алоха, друзі, Анна Цукур з вами, трошечки сонечко в одній очі, але це не завадить зробити класне тренування разом з вами. Я вам пропоную зробити три вправи, які мені дуже подобаються, вони дуже класно працюють для зони живота, але буде опора на руки, тому давайте зробимо трошечки розігрів наших зап'ясть, щоб вони не втомилися. Отже, робимо кругові такі кола. А якщо ви тільки приєдналися до мого YouTube каналчику, я вам раджу підписатися і не пропускати наступні тренування, тому що вони будуть, як завжди, корисні, як завжди, дієві. Це короткі і ефективні тренування. Отже, кругові. Так, тепер що ми робимо? Ми робимо ось таку хвилю перед собою і в іншу сторону у нас. Угу. Тепер ми робимо ось такі рухи. Можна і вверх поробити. Так, чудово. Стряхнули. Тільки не ось так, а саме ось таким чином. Якщо у вас втомлюється зап'ястя, робіть ось таку компенсацію. Отже, в нас буде три вправи, і ми зробимо з них, кожну вправу ми будемо повторювати по 10 разів, і ми зробимо 3 кола. Всі три вправи – це опора на руки. Дуже класно працює на зону живота, можливо, буде декому важко, але якщо ви втомлюєтеся, робіть перерву, намагайтеся повторити, ви будете зміцнювати своє тіло. Ну, тобто не лякайтеся, коли вам стає важко. Якщо вам стає важко, це означає, що у вас є куди розвиватися, і це, знаєте, як ваша мета. Окей, я теж так зможу зробити. А не так, що мені важко, тоді я це не буду робити. А таким чином ви ніколи не зможете повисити свою, підняти свою силу, да, зміцнити своє тіло, тому що ви будете завжди зупинятися на рівні там, де вам важко, ну, там, де комфортно, умовно, на рівні на тому, на якому ви є зараз. Тому перша вправа, ми стаємо опора на руки, піднімаємо таз вверх, і ми будемо тягнути коліно до протилежного ліктя по черзі. І так ми повторюємо 10 разів. Почали, видихаємо. Раз, два, три,
4. Спробуйте відчути, що ви в кожній вправі свій живіт підтягуєте. 5. Не намагайтеся його розпустити, щоб він вивалився вниз. Це 7, 8, 9 і 10. Ось тут ми можемо зробити компенсацію і перейти до вправи номер 2. Вона буде такого ж плану, але тепер завдання ускладнюється. Піднімаємо таз. Наша задача тепер буде, ми виносимо стегно і розвертаємо стегно, але не кладемо його вниз. І так повторюємо 10 разів. Приготувалися і почали. Раз, два, три, чотири. Якщо вам прям дуже важко, 5, тоді ви можете покласти стегно трошки і підняти 6, 7. Таким чином ви трошки собі спростите, але майте на увазі 9, що вам є куди розвиватися. І 10. Тобто не залишайтеся на тому ж рівні, коли вам комфортно, тільки коли ви опускаєте стегно. Пробуйте кожного наступного разу його затримувати. Наступна вправа буде ще трошки складніша, проте також супердієва. Отже, що в цій вправі ми робимо? Ми тепер з вами виносимо рівну ногу. Якщо вам важко буде, ви також можете її опустити на стегно і піднятися. Якщо ви хочете прям level <laughs> advanced, тоді ми тримаємо ногу у повітрі, не кладемо її на підлогу. Отже, починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 8, 9, 10.
Робимо компенсацію. І ось тут, коли в мене питають: Анна, що робити з руками, щоб вони були рельєфні, підтягнуті? Робіть ось такі вправи. Ви робите вправи для вашої зони живота, причому у вас дуже класно працюють плечі, руки. Ну і, як ви бачите, вони стають такими рельєфними, підтягнутими і класними. Ну що ж, у нас зараз буде друге коло. Ми спробуємо це робити не повільно, а в такому темпі, і щоб ви не зупинялися і щоб у вас не виникало, знаєте, такого зависання в певній вправі, коли стає, занадто складно. Тут має бути оця динаміка. Отже, виходимо зараз просто коліно до ліктя. Таз підняли і почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Супер. Опустилися. Компенсація. Наступна вправа. Ми повертаємо стегно. Приготувалися, таз вверх і почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Окей. Відпочиваємо. Знову ж таки, якщо ви відчуваєте, що занадто багато навантаження на ваші зап'ястя, я можу сказати, що робіть менше повторів, наприклад. Але таким чином ви теж будете укріплювати свої зап'ястя і робіть перерви, да? Довше перерву робіть, паузу між вправами. Таким чином ви зміцните свої зап'ястя і в них буде менше запалення, менше ви зможете вільніше тренуватися.
І не будете відчувати якогось дискомфорту. Це приходить все теж з вашою практикою, не так, що ой, зараз мені боляче, я не можу, значить, ця вправа мені не підходить. Вправи підходять всім, але якщо у вас початковий рівень, вам треба поступово напрацьовувати до рівня, коли ви будете відчувати силу в своїх зап'ястях. Наступна вправа. Ми виносимо ногу, підняли таз і почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ви бачите, в мене лікоть трошки згинається, це нормально. 9 і так, здається, 10. І в нас ще одне коло. Приготувалися, стряхнули руки. Я зараз під час своєї, так сказати, реабілітації після пологів, але мені здається, реабілітація після пологів пройшла, потрібно буде ще реабілітація після того, як пройде період з малюком, коли постійно носимо на руках. Але це, мабуть, довгий період, тому готуюсь також, тому що та рука, яку постійно ношу малюка, вона втомлюється. Втомлюється і зап'ястя, і лікоть, і плече. Тому всі ці вправи, вони також допомагають, тому що працює плече, працюють лікті, працюють зап'ястя. І для мене я знаю, що це в плюс, тому що я зміцнюю, я працюю також над цими слабкими зонами в процесі таких тренувань. І це такий додатковий бонус. Ось, а в нас ще одне коло. І ми знову піднімаємо таз, і зараз буде в нас лікоть, коліно до ліктя рухатися. Підняли таз. Якщо у вас п'яточки не стоять на підлозі, це окей, ви можете стояти на носочках, можете поступово трошки їх спробувати вмостити на килимок. І поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 7, 8, 9, 10. Чудово. Ще в нас дві вправи. Отже, зараз ми розвертаємо стегно. Пам'ятаємо, що кому важко, ви можете покласти, але довго не затримуйтеся на підлозі. Якраз таким чином ви можете зменшити навантаження на зап'ястя, якщо вони вже у вас болять. Якщо ні, я вас вітаю, у вас міцні зап'ястя, і це великий плюс, тому що ви можете багато використовувати це і в тренуваннях, і в повсякденному житті, тому що, в порівнянні з іншими, є відчуття, коли зап'ястя слабкі і певні задачі в повсякденному житті важче зробити, тому що відчувається, ой, зараз мені це боляче, я це не можу зробити, я це не можу підняти або ще щось. Коли вони міцні, ви набагато більше всього можете зробити і не травмувати себе. Це, мабуть, основа взагалі фітнесу. Це не тільки про гарну фігуру, це про функціональність вашого тіла в повсякденному житті. Переходимо до вправи номер 2. Піднімаємо таз і зараз розвертаємо стегно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Супер. Розслабилися трошечки. І зараз робимо ще одну вправу. Потряхли, потряхли, потряхли ручками. Окей. І тепер виносимо ногу. Також, якщо важко, можете її класти вже на підлогу. Якщо ні, намагаємося тримати в повітрі. Ну, поїхали. Таз і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8, 9, 10. Ну ось ми зробили 3 кола по 10 повторів. Ви можете сказати, ну щось я не відчувала м'язи пресу. Так часто <laughs> говорять в моїх тренуваннях, коли кажу, що ці вправи на зміцнення м'язів живота, ці вправи впливають на м'язи пресу. І після тренування я не відчувала, вони не відчуваються. Я відчувала навантаження на руки, на плечі, але не на прес. Тому що у вас працюють тут глибокі м'язи кору, які, перш за все, вони підтягують ваш живіт всередину. Якщо ми качаємо просто прес, м'язи живота, то ми робимо міцніші ці м'язи і їх збільшуємо. І тоді у вас може навпаки живіт більше випирати. А ми зараз робимо такі вправи, щоб живіт більше втягувався і зменшувався в об'ємах. Для мене ці вправи працюють. Я думаю, якщо для мене працюють, то для вас теж будуть працювати. Отже, друзі, Анна Цукур була з вами. Я вас всіх обожнюю, я завжди радію всім коментарям, я їх перечитую, не завжди відповідаю, але я дивлюся всі коментарі, тому, будь ласка, залишайте і взагалі давайте дружити на моєму YouTube-канальчику. Завжди буду вам рада. Зустрінемося на наступному тренуванні.